Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, наша сніданківська родина. Нагадаємо вам, з вами е, наш сніданок вихідний. І Олександр Попов, Ігор Циганик, я Валентина Хамайко і Давид Векуа вже з нами з самого ранку. А це означає, що зараз ми будемо пильно налаштовуватися на всі такі послання і знаки природи. Завтра вже перше травня, і традиційно на початку місяця ми розбираємо сприятливі дні і дні уваги. Принаймні так ми з вами домовилися минулого разу. Усі несприятливі дні називати днями уваги, на що варто звернути увагу. А я від себе скажу дякую. Після нашої програми про ретроградний Меркурій якось почала абсолютно спокійніше до нього ставитись. Мене він більше не напружує.
А мені сказали, що після двадцятого, той, е, після двадцятого квітня не можна стригтися, то я от і <laughs> чекаю.
Досі не стрижусь.
На день народження був без стрижки.
Без стрижки, але дочекаю я.
Але щасливий, все добре.
шістнадцять... Я пам'ятаю, шістнадцяте травня, я все-таки до шістнадцятого травня витримаю цю всю історію.
Як у нас з травнем, скільки таких днів уваги, на що варто звернути увагу і бути трішки обережнішими в цьому місяці буде, в п'ятому місяці?
Так, давайте тоді я почну е, наші малюнки.
Так, Давиде, дякую.
Е, значить, е, дві тисячі двадцять третій рік, травень, це у нас місяць вогняної змії. Так, вогняна змія.
Це вже щось означає.
Ну і так страшно вже.
Так, вогняна змія – це дуже потужна енергія вогню і розповсюдження. Це останній місяць у дві тисячі двадцять третьому році, коли ми можемо починати потужні проекти цього року. Всі інші місяці вже будуть менше, менше, менше. Цього року склалося саме так. Тобто, якщо,
Наприклад, контрнаступ.
Наприклад, контрнаступ.
наприклад, контрнаступ, сто відсотків так, там буде дуже багато подій, але у нас сьогодні передача не про це. Там є і в військово-політичній сфері теж є свої прогнози. Це дуже цікава історія.
Угу. Та ні, ну ви вже заінтригували, ну хоча б так в двох словах.
Дивись, потрібним людям Давид уже все сказав.
Ну я зрозумів, добре.
Значить, у нас, ми пам'ятаємо, що у нас йде період між затемненнями, коридор затемнень і період уваги у нас буде до п'ятого травня включно.
До п'ятого травня, так.
Тут у нас
Бо п'ятого травня у нас відбувається яке затемнення?
місячне, місячне затемнення у нас тут відбувається п'ятого травня, тому ми в цей період максимально обережні.
Місячне.
І до п'ятнадцятого травня ми пам'ятаємо, що у нас йде ретроградний Меркурій. Давайте тут ер ем напишу, ретроградний Меркурій, всі згадають. Але найголовніше оцей період. Отут важливо там не починати нових справ і так далі, ми це вже все багато разів казали. А тут вже потроху можна виходити і планувати.
Угу.
Значить, у нас є декілька дуже цікавих днів. Це шосте травня. Давайте я тут...
День одразу після місячного затемнення.
Так, так, так. Це там з енергетичної точки зору починається новий шістдесятиденний цикл. А це означає, що це період Задумів на наступні два місяці. Це ще період не діяти, але задумувати, виношувати в собі всередині ті плани, які ви хочете, щоб реалізувались в наступні два місяці.
Наступні два місяці.
Давайте тут задум, хай буде задум.
Знаком питання? Чи це думки?
Ні, це у нас, це у нас так.
Ага. Це лампочка з думками. Нехай загораються ідеї у вашій голові, які ви сто відсотків реалізуєте протягом наступних двох місяців.
Так, це день задумів. Через те, що тут ще йде ретроградний Меркурій, тому діяти ще не потрібно, але задумувати вже не тільки можна, але й сто відсотків треба.
Треба.
Тут треба тримати стан. Значить, наступний день у нас одинадцяте травня. одинадцяте травня тут у нас день, тут я око намалюю, день планування та бачення майбутнього. Через те, що цей період, тобто ми йдемо у минуле з ретроградним Меркурієм і виходимо у майбутнє, дивимося вперед, і цей день для того, щоб передивитися свої плани, свою стратегію, що ви будете робити. Тут ми вже можемо там малювати графіки, розраховувати щось і так далі. Це у нас одинадцяте травня, день планування майбутнього.
Угу.
вісімнадцяте травня. Тут вже ми як любимо. Тут вже у нас фінансово-грошовий день. Тут цей день дуже класний, процвітаючий, він називається «Процвітаючий в сезоні сильний день». Значить, реєстрація нового бізнесу, нового проєкту, відкриття магазину, залучання нових клієнтів, отримування віз, ліцензій, якихось документів, які складно отримати, налагодження контактів з потенційними партнерами, тобто все, що це дуже такий потужний, класний,
Грошовитий день.
грошовитий день, так, фінансовий.
А вс- все тому, що че- через три дні після авансу. Бо п'ятнадцятого у нас аванс, кінець ретроградного Меркурія, якраз до вісімнадцятого чітко.
Ну, кожен живе від авансу до авансу.
Можна відкрити бізнес, да?
Так, якраз, так. Що далі? Да.
Угу.
Значить, далі у нас дев'ятнадцяте травня, поруч зірка небесного щастя у нас керує небом, і це у нас сприятливо для романтичних подій, для побачень. Влаштовуйте, Ігор, ви так уважно, у вас буде
Ігор
Ні, ну я, от, я складаю собі графік, ну, то вже ти
побачення?
Так, графік, графік нормальний.
собі на місяць складаєш.
Дивись, е, прийшов аванс, ти
Та.
пішов на побачення.
його отримав, пішов на побачення, витратив.
Та. Та.
Все, все склалося.
Прекрасно.
Все склалося. Давайте, давайте ми зараз, е, ми зараз е, зробимо невеличку паузу і за мить поговоримо. Скільки в нас там ще днів?
Ще два.
Ще два дня е, сприятливих розкажемо далі.
І серед сприятливих у нас залишилося два числа в кінці місяця, на яких теж варто звернути увагу. Що варто робити в ці дні?
тридцяте число – сильний ресурсний день, і він підходить для всього. Ресурс – це все, що у нас є. Це тіло, його нам дали, і ми користуємося е, скільки завгодно. Інтелект, е, ми здобули знання і користуємося ними скільки завгодно, навички і так далі. Тобто це сильний ресурсний день, дуже класно відвідувати спа, косметологічні процедури, ходити на масаж, е, починати приймати вітаміни, поліпшувати своє здоров'я, гарно навчатися, здавати іспити і так далі.
Угу.
Тут давайте ми напишемо як ресурс спа і всі інші. Давайте так напишемо, хай буде спа.
Відновлення. Спа. Угу.
Так. Тут у нас відпочинок,
Тобто це день такого відновлення і наповнення.
наповнення і інтелекту одночасно. І те, і інше сюди підходить.
Угу.
Значить, і тридцять перше травня у нас залишається. Це у нас такий самий, як і дев'ятнадцяте. Це у нас буде романтична, гарна, така класна енергія. Якщо ви знаходитеся у відносинах, не сидіть вдома, кудись сходіть, підіть, запросіть свою другу половинку і влаштуйте романтичну зустріч. А якщо ви не в відносинах, то активно ходіть на побачення, кайфуйте, зустрічайтеся.
Що це? Ігор на цих серденьках аж прицмокує.
Ти бачиш? Та ні, ну не працює твоя теорія. Е, аванс то вже закінчився, а зарплати ще нема тридцять
Дивись.
А романтика не завжди залежить
першого числа.
А, а ти перед романтичною зустріччю в спа відновився, зарядився і з новими
від грошей.
А за які, я перепрошую, п'яньонзи?
силами пішов.
За які п'яньонзи?
А тут же, Ігор, Ігор, а тут же на таланті.
Ну, хіба що. Ні, ну.
Так, Давида, я все ж таки хочу звернути увагу на ось це п'яте число, місячне затемнення. А, які особливі, можливо, є дії, вчинки, про що треба, щоб тебе, е, ну, якби не, не накривали? Бо в ці дні затемнення навіть діти реагують. Що так варто робити? Мамам, дорослим жінкам, чоловікам, як себе тримати в формі, на що варто звертати увагу, можливо, якісь симптоми є?
Значить, коли сонячне затемнення відбувається, то у людини раціональна частина її свідомості неадекватна. Ну, в лапках.
Угу.
Коли місячне затемнення відбувається, то підсвідомість, з підсвідомості багато всього достається. Це супергарний день для медитації, для духовних практик. Дуже часто сни бувають от, от десь в цьому періоді, ну, якісь такі дуже важливі для людини.
Пророчі.
Тобто вона починає перечувати, розуміти щось, те, що не могла зрозуміти. От, тобто це час працювати зі своєю підсвідомістю всередині себе. Між затемненням це завжди праця всередині, всередині себе, а не зовні. Коли ця історія закінчується, ми починаємо вже думати, фокусуватись, починаємо планувати, і тут виходимо з ретроградного Меркурія, і тут вже можна всі історії запускати.
От, тобто затемнення, нічого в них.
Тобто п'ятого числа, п'ятого травня, в п'ятницю, звертайте особливу увагу на свою інтуїцію. Те, що вам підказує десь, можна навіть сказати, серцем. Не раціонально мисліть, а прислухайтеся до своєї інтуїції. Це, напевно, буде вірніше.
Так, тобто це, це такий час, коли підсвідомість не тільки відкрита.
Опановує нами.
Так, так, так.
Дякую вам, Давиде. Так. Сьогодні ми розбирали сприятливі та несприятливі дні на травень. Зафіксуйте їх для себе, сфотографуйте з екрану для того, щоб користуватися ось такими підказками. Вони завжди будуть вам.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.